Трамп дав Путіну 50 днів на угоду з Україною. Що криється за цим ультиматумом та чи чекати нової хвилі масованих атак і спроб проривів на фронті, розповів народний депутат України Олексій Гончаренко. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду.
Ну, перше, що очікувати в ці 50 днів? Думаю, що буде дійсно максимальний тиск з боку російських військ і на фронті, і цілком можливо, що і в тилу, тобто удари по українських містах, це треба розуміти. Але в будь-якому випадку те, що відбулося вчора, це є величезне зрушення, величезний прогрес. Сполучені Штати Америки – це є ключовим нашим союзником. І вчора, можна так сказати, Трамп вписався нарешті в цю ситуацію. Він не зможе просто забрати ці слова і сказати там через 50 днів, що я передумав, чи ще щось. Тобто це вже така пішла серйозна розмова, і розмова тією мовою, єдиною мовою, яку Путін розуміє, мовою сили і мовою ультиматумів, бо все інше Путін просто ігнорує. Тому я не закликаю тут вже думати, що через 50 днів точно все завершиться, але в нас з'являється вікно можливостей реально. І те, що нам треба протриматись ці 50 днів, ну, ми протрималися вже 3,5 роки, то півтора місяця ми точно протримаємося ще, і варіантів тут у нас ніяких нема. Що стосується ядерної зброї, ну, якщо ми там серйозно розглядаємо цю можливість, то вона є в будь-який момент і була в Путіна. Підстав для нього я не бачу жодних для використання ядерної зброї. Це точно його відкине навіть в очах тих країн, які є його фактично союзниками, як то Китай. Ні, вони теж цього не приймуть. І я не вірю в таку загрозу реалістично. Думаю, що вірогідність цього, ну, тільки якщо він повністю вже збожеволів. Виключити це ми теж не можемо, але якщо він повністю збожеволів, це незалежності від інших дій інших він може використати цю ядерну зброю. Але все-таки думаю, що вірогідність цього близька до нуля.
Чи вірите ви в те, що це якась перевага для Путіна і що за ці 50 днів буде зроблена робота, по-перше, в дипломатичному напрямі, і ми дійсно зможемо домовитися?
Яка перевага для Путіна? Тут немає ніяких переваг. Він стикнувся з жорсткою опозицією США. Він дуже розраховував, що президент Трамп просто піде з України і скаже: Путін, роби з Україною, що хочеш. Мене Україна не турбує. За це він готовий був Трампу віддати що завгодно, на Близькому Сході, де завгодно. Але все-таки цього не відбулося. І Трамп вчора не тільки казав про 50 днів, він сказав, що Путін ніколи не візьме Україну, він має це нарешті зрозуміти. І посилюється, обіцяно принаймні, побачимо, але обіцяно посилення постачання зброї Україні, в тому числі протиповітряної оборони.
Тому, ну, тут ніяких переваг я тут для Путіна не бачу. 50 днів фактично, 50 днів, якщо відрахувати від вчорашнього дня, то це перші числа вересня. І фактично Путіну дають можливість завершити свою літню цю наступальну кампанію, на яку він так розраховував, але яка насправді великих результатів йому не дає. В нас вже середина літа. Да, нам складно, да, жорстокі бої тривають, але не захоплене жодне навіть містечко, не те, що місто, поки що принаймні. А те, що вони просуваються і захоплюють якісь лісосмуги або руїни якихось сел, ну, це все-таки точно не той результат, на який Путін розраховував в рамках цього літнього свого так званого наступу. Тому, до речі, це теж важливий фактор, що буде через 50 днів, дуже багато залежить тут від Збройних сил України, тому що якщо Путін так і не досягне ніяких значних успіхів в ці 50 днів, то це ще більш має його охолодити бажання воювати і разом з тиском з боку США може таки змусити його йти на реальні перемовини і на припинення вогню.
Трамп також заявив, що Україна вже дуже скоро отримає 17 систем «Петріот», за які заплатять НАТО та ЄС. Чи взагалі відомо, коли їх реально можна очікувати, для скількох міст нам їх вистачить і наскільки взагалі Європа і НАТО зараз готові фінансувати такий обсяг систем?
Не дуже зрозуміло, що малось на увазі, бо Трамп сказав, що 17 систем «Петріот» поїдуть в Європу, також сказав, що якісь системи поїдуть на заміну тим, які дадуть Україні. Чи він мав на увазі повну батарею, 17 батарей «Петріот», а це радар і пускові установки, чи мав на увазі 17 пускових, ну і так далі. Я не готовий відповісти зараз на ці питання. Ми так розуміємо, що деякі системи не прийдуть швидко. Я б не розраховував, що у нас просто зараз тут буде «Петріот» на кожному куті стояти в Україні. Це нереально. Але, повторюсь, вчорашня заява Трампа має дуже велике політичне значення. Після вчорашніх заяв Трампа він несе в тому числі відповідальність за те, що відбувається в нас. Бо до того він на все казав, ця війна, яка ніколи б не відбулася, якщо б я був президентом. Це все Байден, питайте з Байдена. Тепер вже якби Трамп в справі, він теж задіяний. Це важливо, тому що немає значення, хто як відноситься до Трампа, іншого президента США немає і не буде найближчі 3,5 роки. Тому дуже добре, що він змінив свій підхід з того, щоб умиротворити Путіна, на розуміння того, що Путін тільки тоді умиротвориться, коли отримує сильно по голові. Ну, от, власне, і все. Тому думаю, що це є ключовим.
А також радник Трампа Кіт Келлог прибув до Києва. За ніч до його приїзду не зафіксували пусків цілей. Як ви оцінюєте взагалі мету цього візиту? Чи означає це, що Київ буде у відносній безпеці хоча б на цей тиждень? І яких результатів від цього візиту варто очікувати?
І дай Боже, що якщо Кіт Келлог спрацює як система протиповітряної оборони, то це вже чудово, бо Київ за останні місяці настраждався, як і інші міста України, звичайно, але очевидно, що Київ має особливе значення як столиця держави. То думаю, що головним метою візита Келлога все-таки є підготовка до того, що буде, якщо цей тиск з боку Сполучених Штатів Америки дасть результат, і Путін піде на перемовини. Це, думаю, основна мета. Крім того, Келлог все-таки це колишній генерал, відставний генерал. Думаю, що військова частина і розуміння, яка зброя потрібна, як відбуваються бойові дії, це теж має велике значення. Тому очікуємо від цього візиту якісної підготовки. Я не очікував якихось тут проривів. Я думаю, що він працює більш технічно тут на землі, готуючи розуміння того, як далі будуть відбуватися перемовини по завершенню цього 50-денного терміну, який дав Трамп Путіну.
А також в медіа активно обговорюють можливе прем'єрство Свириденко, перехід Шмигаля в Міноборони та призначення Умєрова послом США. Чи підтверджуються ці плани, які ще перестановки можливі, і чи вважаєте ви подібну схему взагалі конституційною? Як ми будемо обходити законодавчі колізії?
Дивіться, на жаль, на Конституцію в нас вже доволі давно не дуже звертають увагу. Коли президент каже, я запропонував пані Свириденко стати прем'єр-міністром, це, звичайно, не його повноваження відповідно до Конституції. Ну, але що маємо, що маємо, ми в реальності ми живемо в суперпрезидентській республіці, де президент має абсолютно повноту влади, що він, власне, і демонструє. Думаю, що в середу буде відправлено у відставку діючий уряд, в четвер буде призначений новий уряд на чолі з Юлією Свириденко, дійсно міністром оборони. До речі, про те, що Умєров поїде послом США, я казав ще місяць тому в своєму телеграм-каналі, і інші всі мої інсайди повністю підтвердилися. Але я би не очікував, крім юридичних колізій. А закони, звичайно, треба виконувати, тому що з неповаги до закону багато чого поганого починається. Але я би не очікував якихось великих змін, на жаль, тому що в нас по факту і прем'єр-міністром, і міністром оборони, і навіть послом України в США є одна людина – Володимир Зеленський.
Тобто ніяких ні позитивних, ні негативних наслідків від цієї перестановки?
Ну, дивіться, принципово ніяких. Якісь тактичні речі, ну, те, що Умєров припине бути міністром оборони, знов-таки, що минулого року я подавав проект постанови про звільнення Умєрова з посади міністра оборони. Краще б це відбулося тоді, як виявилося, я був правий, його не можна залишати на цій посаді. Він просто не впорався. Він просто провалив цю роботу. До речі, як посол України в США, він може бути більш ефективний. Він доволі непоганий комунікаційник і вільно володіє англійською мовою і так далі. Але як менеджер, керівництво ключовим міністерством в Україні, Міністерством оборони під час війни, він повністю провалив. Тому те, що він іде, це, я вважаю, плюсом. Але це такий, знаєте, ну, невеличкий плюс, бо всі ці люди, повторюсь, виконавці. Свободи дій, свободи там якогось стратегування вони не мають, тому що повністю наш уряд де-факто є департаментом Офісу президента.
Минулого разу ми з вами зустрічалися і розмовляли про фортифікаційні споруди. Чи вдалося запитати в Умєрова, що з ними відбувається?
Та ні, ми вже викликали Умєрова, а вже що викликати, він так і не прийшов, а тепер вже буде відставлений, скоріш за все, завтра. Тому вже і питати тут треба буде з нового міністра оборони. Ну, те, що це Денис Шмигаль буде, який добре зрозуміється, і, власне, уряд якого багато яких рішень приймав. Ну, тут є певна така, да, тяглість, і сподіваюся, що все-таки він швидко включиться і буде наводити там лад. Дай Боже, щоб так було, бо питання фортифікацій для нас дуже важливо. Хоча дуже багато часу ми втратили, ці фортифікації потрібні зараз. От ми з вами в першій частині говорили про ці 50 днів, про російський літній наступ і так далі. Дай Боже, можливо, це буде поки що там, принаймні на цей час останній російський наступ, можливо, попереду в нас припинення вогню. Тому фортифікації всі ці були потрібні на вчора. Ну, але тут побачимо, як воно буде розвиватися.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
Дякую вам.